Тільки що я забрав реле-регулятор, яке мені прислали з сервіса і скаута. Це пов'язане із тією от, з тим миганням. Що я зробив? Раз, два підкинув його, підключив нове з упаковочки. До 5 хвилин, може і менше, і воно почало моргати. Зараз от ті, так сказати, денні ходові вогні, вони керуються змінним струмом з генератора. Вони світять від постійного плюса з повністю 12-вольтової мережі, працюють, але керуються змінним струмом з генератора. Тобто, якщо на змінному струмі воно починає моргати, тоді відповідно і лампочка контрольна лампочка моргає, і моргають оці, так сказати, денні ходові вогні. Зараз я попробую показати. Ось. Вона моргає і там також моргає. От. В чому все ж таки справа? Справа не в релюшці. Верніше, ой, ну 100% я не беруся сказати, але на 99% я скажу, що тут справа не в релюшці. Тут щось справа із опором проводів. Це дуже складно пояснювати. Я і сам толком аж так не можу зрозуміти, але вся біда тут в опорові. Дивіться, що я зробив. Взяв плюс від акумулятора і зараз його підкидаю на реле-регулятор, там, де приходить плюс від замка. Ось цей. Оцей плюс, він зараз підключений на генератор, на той товстий болт. І притулив, забираю. Раз, от забрав. Де воно? От забрав, воно моргає. Раз і перестало. Забрав, моргає. Притулюю, перестало.
Тобто, до чого це все? Дивіться, для тих, в кого воно так працює, потрібно поставити ще одне силове реле. Микола Дудченко, він щось подібне робив, але він ще брав ще змінний там конденсатор, там того усього. Потрібно від замка запалювання, верніше до замка запалювання підключити котушку силового реле. Котушку, щоб катушка спрацьовувала тоді, коли включається замок. Коли замок виключається, катушка, ну, відповідно, не буде магнітного поля і контакт розімкнеться. А на силовий контакт взяти з акумулятора плюс і подати його сюди от на це от реле. Все. Як я зробив, подовжив провода, провідки. От вони. Ні, так ні. Зробив ось таку переноску. Подовжувач, верніше, щоб можна було під'єднатися плюсом з акумулятора. І зараз в цей час, от, зараз я ставлю на паузу. Ставлю на паузу. Зараз я це все покажу. Пауза. Так, пауза. Верніше не так. Ось плюс з акумулятора. Цей плюс від замка знімаю. Все, запускаю. Моргати воно не буде 100%. Це ось це реле. Це рідне реле. Чому воно так? Я не знаю. Я не знаю, але тут тільки опір. Опір і більше нічого.
Як я це зробив, там було в попередньому відео. Керується таке саме силове реле, керується від змінного струма з генератора. Коли генератор починає працювати, появляється змінний струм. Я його перегнав через діодний міст, получився плюс-мінус. І цей плюс-мінус вже пішов на живлення котушки силового реле. На котушку. А от контакт самий робочий, ну там його можна вже живити від чого хочете. Він взагалі-то зараз живиться від акумулятора і отаке. Але керується він, керується змінним струмом. От, все, воно не буде моргати. Працює рідне реле, без всяких там конденсаторів. Але так не можна робити, отако залишати. Тому що висадить акумулятор. Висадить акумулятор. Потрібно через замок. Через замок. А замок повинен керувати силовим реле, а реле вже має оцей провід, що я підкинув, повинно розривати. Вмикати, розмикати. От. Все залежить від положення ключа. Все, воно моргати не буде. Загадка, я вважаю, що ця от загадка, вона розгадана. Я її розгадав тяжкими потугами, але довга ця була історія. Як я до чого дійшов, я підключав реле-регулятор, оце вже, ну, нерідне, підключав на те місце і живлення пускав на релюшку, пускав із замка. І все те саме воно робило. От таке во, моргало, моргало, моргало. От і все. Працюйте.